Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з вправи з хусточками. Для цього вам потрібно взяти хусточки в руки. Будьте уважні, дивіться на екран.
Прийшла діткам лялька Ната, хоче вона танцювати. Дітки, хусточки візьмемо і таночок заведемо.
Малятка, а зараз давайте ми з вами потанцюємо в таночку, який називається «Ми по колу весело підемо».
Молодці, дітки! А зараз давайте поспіваємо пісеньку колискову "Ой ти, коте, коточок".
Ой, ну, коте, коточок, не йди рано в садочок, не полохай галочок, нехай зів'ють віночок із руточки, із м'яточки, дитиноньці до шапочки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку.
Молодці, дітки, послухали пісеньку та спробували заспівати. А зараз давайте ми з вами спробуємо пограти в гру, яка називається "Музичні кульки". Вам треба надути кульки та потанцювати з ними.
Кульки ми маємо різних кольорів, їх ми тримаємо у веселій грі. Кульки піднімемо дружно до гори, жовтими і синіми йдемо раз, два, три.
Малятки, ось і закінчилось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами дуже гарно провели час. Поспівали, потанцювали, з кульками пограли. До нових зустрічей, малята! До побачення!